Батько цуцика купив на базарі сину. Каже: ось даю завдання виховать тварину. Син уклав у пса манери, світські, не звірячі. Кинув цяцьку пострибучу, той приносить м'ячик. Вечір вдома. Вся родина гавкуна тестує. І про нього поміж себе щось старий жартує. Що це, сину, з-під дивана тягнеться нюхачка? Як він ближче, в пащі в нього татова заначка. Батько аж сплеснув в долоні. Все зайшлось луною. От скотина ти, рябко, грець мені з тобою. Мало того, що у домі теща коменданта, маю жінку податкову, вже й поліціанта.